Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Він виростив смачні яблука і хоче, щоб ви допомогли йому зібрати врожай. Подивіться, скільки дерев в садочку у їжачка. Так, два дерева. А якого кольору яблучка на деревах? Вірно, червоні і жовті. Давайте разом з їжачком зірвемо всі яблучка. Порахуйте, скільки червоних яблук вже зірвано. Вірно, сім. А скільки жовтих? Так, вісім жовтих яблук. Тепер складемо наші яблука у кошики. Яких яблук більше, червоних чи жовтих? Так, більше жовтих яблук. А наскільки жовтих більше, ніж червоних? На одне яблуко. Молодці! Саме з цифрою вісім ми сьогодні познайомимось. Цифра вісім – два кільця, без початку і кінця. Діти, подивіться, на що ще схожа цифра вісім. На ножиці, на окуляри, на бантик, на велосипед і на сніговика. А зараз, дітки, подивіться і скажіть, скільки мишенят ви бачите на екрані? Так, сім мишенят. А що треба зробити, щоб їх стало вісім? Ну, звісно, покликати ще одне мишенятко. А тепер наші мишенятка вирішили поділити голівку сиру між собою. Але вони не знають, як правильно це зробити. Давайте їм допоможемо. Спочатку порахуємо, скільки в нас мишенят. Вірно, вісім. Тож на скільки частин їм треба поділити сир, щоб кожному дістався шматочок? Правильно, на вісім частин. Тепер в нас вісім мишенят і вісім шматочків сиру. Молодці, дітки! Отже, сьогодні ви вивчили число та цифру вісім, порівнювали кількість яблук у кошиках та допомогли мишенятам порівну поділити сир. А я дуже пишаюся вами та, як завжди кажу вам, до зустрічі, мої маленькі друзі!